Зі всіх вітаю! Готувала салат на зиму з лісових грибів з морквою і цибулею. Ділюся з вами рецептом. Салат виходить смачний і добре зберігається, ідеально підходить до будь-яких гарнірів. Для приготування нам потрібні такі інгредієнти. 1,5 кг очищеної моркви натерти на крупній терці. 1,5 кг очищеної цибулі нарізаємо напівкільцями. В каструлю, в якій будемо варити салат, висипаємо моркву. До моркви додаємо цибулю. Додаємо 500 г рафінованої олії. Все поєднали і розмішуємо. Тушкуємо після закипання на маленькому вогні під кришкою 30 хвилин, періодично помішуючи. До протушкованих овочів додаємо 3 кг грибів. Гриби мають бути вже попередньо зварені і нарізані на шматочки. Додаємо гриби і все гарно перемішуємо. Додаємо півлітрову баночку томатного соусу. Сіль кам'яну 2 столові ложки з гіркою, 200 г цукру і 4 столові ложки оцету. Все поєднали і гарно розмішуємо. Додаємо перець чорний і духмяний горошком, гвоздику додаєте за бажанням. Перемішуємо і усе разом тушкуємо 1,5 години на слабкому вогні, періодично помішуючи, щоб не пригоріло. Готовий гарячий салат розкладаємо в стерильні банки. Салат розкласти в півлітрові баночки. Зверху прикриваємо кришками і будемо стерилізувати. В каструлю налити воду. На дно каструлі покладіть тканину чи рушничок. В гарячу воду ставимо банки. Вода має доходити трішки нижче плечиків банки. Стерилізуємо банки з салатом від закипання води в каструлі 30 хвилин. Затим обережно виймаємо з окропу і відразу закручуємо кришки. Перевертаємо догори дном. Зверху накриваємо ковдрою і залишаємо на 2 години. Потім перевернути банки догори кришками і залишаємо до повного остигання. Зберігати в прохолодному темному місці. Взимку смакує як закуска або доповнення до страв. Готуйте! Всім смачного!